Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i4. Сьогодні хочу розглянути 10 популярних міфів про електромобілі. Більшість з них ви всі чули, деякі з них мені пишуть в коментарях регулярно, деякі з них я можу також бачити в коментарях до інших блогерів в інтернеті. Деякі з цих міфів правда, деякі частково правда, деякі зовсім неправда. Отож, в цьому відео спробуємо з'ясувати, що правда, а що ні. Міф перший. Їздити на електромобілі дуже дешево. Це і правда, і ні. В яких випадках це дешево? Якщо ж ви заряджаєте ваш електромобіль від домашньої зарядки, від звичайної розетки, яка у вас є вдома, або там якоїсь спеціалізованої силової розетки, по домашньому тарифу. Домашній тариф в Україні зараз 2 гривні з копійками або вночі близько гривні 30. Таким чином, 1 кВт година у вас коштує гривня 30, машина в середньому споживає 18 кВт годин. Таким чином, 1 км шляху у вас коштує якісь копійки, там близько 25-30 копійок. Якщо ж ви заряджаєте машину в день, то відповідно ваша вартість вдвічі більша, там вже близько 50-60 копійок за 1 кілометр. Проте, якщо у вас немає домашньої зарядки, якщо ви, наприклад, заряджаєте машину в підземному паркінгу або в гаражі, і там у вас вже є комерційний тариф, який складає близько 6-7 гривень за 1 кВт годину, то таким чином у вас вартість може навіть перевищувати 1 гривню за 1 кілометр. Ідемо далі. Якщо ж у вас немає паркінгу, у вас немає гаражу, у вас немає приватного будинку, ви живете в багатоквартирному будинку. В такому випадку ви можете заряджати вашу машину на спеціальних зарядних станціях. Є станції як повільні, так і швидкісні. Повільні станції мають вже тариф близько 9-12 гривень. Таким чином, вартість одного кілометра вже наближається до 2 гривень. А якщо ж ви заряджаєте машину на швидкісних зарядних станціях, таких як встановила компанія ОККО разом з ТОККО, то у вас вартість вже буде від 12 до 16 гривень. Таким чином, вже 1 кілометр у вас буде коштувати близько 2,5 гривень, а взимку може навіть досягати 3. Проте, звісно, існує також і спосіб зарядити вашу машину безкоштовно. В Україні таких станцій майже немає, проте вони є, наприклад, в Хорватії, є в Румунії та в інших країнах. В кожній країні є свої умови. Такої можливості зарядити машину вдома по дуже дешевому низькому тарифу є далеко не в кожній країні. Тому, в залежності від того, де ви живете, у вас зарядка може бути як безкоштовною, так і супердешевою, так і такою, яка по собівартості вже близька до малолітражки або авто на газу, так і такою, яка по собівартості вже близька до якогось маловитратного авто на дизелі. Другий міф полягає в тому, що електромобілі – це чисто міські автомобілі, на яких можна їздити лише по місту і на трасі на них зась. Вже який рік, як я їжджу на електромобілі, постійно чую цю маячню, що електромобілі мають проїжджати 1500 кілометрів, а інакше на них присідати немає сенсу. Так в основному кажуть люди, які ніколи не сиділи на електромобілі і не розуміють собі, як це взагалі відбувається. Подорож на сучасному далекобійному електромобілі – це 300-400 кілометрів шляху, після яких вас очікує зупинка на зарядку. Адже проїхавши 300-400 кілометрів, на які ви витратили до цього 3, 4, 5 годин, зробити зупинку – це взагалі доволі хороша ідея. Тим паче, що зараз на дворі вже 23-й рік, коли існує доволі багато швидкісних зарядних станцій по дорозі, І, зокрема, такі станції, які встановила компанія ОККО разом з ТОКО, дозволяють вам зарядити вашу машину всього за 30 хвилин від 10% до 80%. Таким чином, подорож буде доволі зручною і комфортною. Ви могли бачити, у мене на каналі було багато відео про подорожі по Європі, а також подорожі по Україні, де реально зарядка займає 30 хвилин. Також на сьогодні будується багато зарядних хабів, де є не одна станція, а дві. Наприклад, тут на цій локації встановлено дві зарядні станції, одна потужністю 150 кВт, друга 120 кВт. Ці станції можуть одночасно заряджати 4 автомобіля по швидкісній зарядці, а також ще 2 автомобіля по повільній зарядці. Таким чином, вам не треба мати запас ходу в 1500 км. Вам треба мати велику батарейку, щоб ви могли проїхати достатньо для вашого комфортного руху, це 200, 300, 400 км, а також зручну зарядну станцію такої потужності на вашому шляху. На сьогодні компанія ОККО закрила два напрямки – це Київ-Одеса та Київ-Карпати. Проте компанія планує ставити станції далі, тому я думаю, що ми побачимо ще закриття інших напрямків, наприклад, таких як Харків. Але якщо ж ви все ж використовуєте ваш електромобіль в основному як міське авто, то вам має вистачити запасу ходу навіть в 200 км, оскільки реально таку відстань виїхати за один день, рухаючись лише містом, доволі важко. По статистиці люди приїжджають близько там 30 км за один день, а іноді менше. У мене бувають тижні, коли я приїжджаю за тиждень 20 км всього. Тому реально переживати за запас ходу не варто. Третій міф полягає в тому, що електромобіль заряджається дуже довго. Як я вам вже пояснив, машина може зарядитися тут за 30 хвилин. Ви приїхали на станцію, підключилися, запустилися за одну хвилину і вже готові до того, щоб іти і замовляти їжу. Говорячи про те, що зарядка повільна або швидка, варто зауважити, що зараз в багатьох житлових комплексах, зокрема тут житловий комплекс «Республіка», є отакі зарядні станції повільного типу з конекторами тип 1, тип 2 або GBTAC, які дозволяють вам зарядити вашу машину вночі, поки ви спите. Таким чином, якщо ви живете в ЖК, у вас є зарядна станція, вам не обов'язково мати якийсь приватний паркінг чи гараж з зарядкою. Ви можете просто поставити машину на такому паркомісці з зарядною станцією і зарядити вашу машину вночі, поки ви спите, або вдень, поки ви проводите десь час. Так, зарядка, звісно, тут не займає 30 хвилин, як на швидкісних станціях, проте машина реально заряджається за ніч. І це можна говорити, в принципі, про будь-який електромобіль, оскільки по змінному струму по тип 2 станція може видавати тут 11 кВт. Моя машина, наприклад, на 11 кВт з порожнього до повного заряджається за 7 годин. На 7 ж кВт, які видає конектор типу 1, машина заряджається вже за 10 годин. Але це все ще ніч, і це мова про батареї 80 кВт годин. Якщо б це була зарядка 3,5 кВт або ж 16 А, це, відповідно, вже було б 15 годин. Якщо б це була зарядка від 10 або 12 А, від самої звичайної розетки, це було б вже близько доби або навіть більше. Та чи є це проблемою реально? Адже це мова про зарядку від порожнього до повного. Автомобіль має запас ходу 400 впевнених кілометрів.
Тобто, якщо я ставлю машину на зарядку від 10 або 12 ампер від самого повільного струму, то машина за ніч може поповнити запас ходу на 150 км. І цього мені вистачає на один день з головою. І я не стою, не чекаю машину годинами, як деякі люди думають. І навіть якщо я їду на швидкісну зарядку, то зазвичай я в цей час проводжу десь час. Наприклад, обідаю вечерю, якщо це мова про подорож, або ж відвідую супермаркет. Більш того, якщо вже мова про зарядку не до повного, а на якийсь відсоток, то можна так само робити на швидкісних станціях. Вам не обов'язково стояти тут 30 хвилин, щоб зарядити до 80%. Наприклад, я от нещодавно їздив Київ-Одеса, то мені достатньо було 5 хвилин реально зарядки, щоб я зарядився достатньо, щоб з'їздити спокійно в Чорноморськ, поїздити ще по місту Одеса і приїхати собі в готель на нічну дешеву зарядку. Тому якщо вам треба зарядка реально за 5 хвилин, то така опція також є, просто не до повного. Ще один міф – це технічне обслуговування. Кажуть, що на електромобілях його нема, як і нема поломок. Зараз про це поговоримо. Це неправда. На електромобілі є технічне обслуговування, але якщо порівнювати з автомобілем на ДВЗ, то його фактично і нема. Самі посудіть, у мене автомобіль офіційний з салону. По регламенту перше технічне обслуговування має бути раз на 2 роки, тобто через 2 роки після купівлі автомобіля, без прив'язки до пробігу. А тепер пригадайте звичайне ТО на bmw. Кожні 7,5 тисяч або 15 тисяч кілометрів вам треба заїхати, міняти мастило, міняти якісь свічки, там якісь форсунки і так далі. Тут нічого цього робити не треба. Звичайне ТО на електромобіль виглядає так. Ви приїжджаєте, вам роблять комп'ютерну діагностику, вам роблять діагностику ходової, вам треба змінити якийсь сайлентблок, якщо ви їздили по поганих дорогах, і також вам міняють фільтр салона. Все, в принципі, на цьому закінчене ТО. Є розширене ТО, коли ви хочете, наприклад, поміняти якісь рідини. В електромобілі можна поміняти мастило в редукторі. Воно міняється по регламенту там раз в 40, 60 або 80, на яких автомобілях раз 100 тисяч кілометрів. Коштує це значно дешевше, ніж заміна мастила на ДВЗ. Я собі міняв на Hyundai Ioniq Electric, відео є в мене на каналі, також міняв собі на Tesla, коли я Tesla тільки купив. Окрім мастила в редукторі, ви можете замінити собі гальмівну рідину. Я у себе міняв на Model 3 та на Hyundai Ioniq Electric, проблеми ніякої нема. Ще одна рідина, яку ви можете замінити, це антифриз, який охолоджує вам батарею та різні там вузли, агрегати в автомобілі. В принципі, більшість автовиробників вам взагалі не рекомендують цього робити, вони кажуть, що антифриз там залити навічно. Але він може з часом якось уходити кудись, або ж, я не знаю, може ви хочете його освіжити, або ви купили автомобіль з великим пробігом, хочете все замінити, щоб не хвилюватися. Також це не коштувало якихось космічних грошей. В електромобілі є колодки, як і на звичайних машинах, але вони, на відміну від звичайних машин, ходять і по 100, і по 200 тисяч кілометрів. Оскільки автомобіль має режим рекуперативного гальмування і Таким чином гальмує двигуном, а колодки не зношуються. Повернемося до того, що чи автомобіль ламається чи ні. Так, автомобіль так само ламається, як звичайна машина, в тому плані, що тут також дуже багато різної електроніки, і у вас може, в принципі, вийти з ладу якийсь софт, якась програмка, яка відповідає за якийсь вузол, там може бути якась софтварна бага. Також тут, звісно, є ходова, на якій у вас можуть бути сайлент-блоки під заміну або якісь ще інші компоненти ходової, але у вас дуже надійний двигун. Тому з двигуном у вас немає таких проблем, як з бензиновим двигуном. У мене особисто, звісно, були поломки на електромобілях. На Tesla у мене виходив з ладу кондиціонер, я його міняв. У мене виходило з ладу повторювач повороту, я його також поміняв. І на bmw у мене були там трошки програмних глюків, я заїхав на Баварію, мені її оновили безкоштовно по гарантії, і все, проблем ніяких нема. Також нагадаю, що є така популярна машина, як Volkswagen ID4, і основна проблема, яка там була, це були також софтварні глюки. Після того, як машину проїздили вже кілька років на дорогах, то вже вийшли стабільні прошивки, ви можете просто оновити свій Volkswagen ID4 навіть з Китаю в Києві, і без проблем у вас ці глюки просто зникнуть, і можете їздити, і у вас не буде, в принципі, ніяких проблем. Ви можете ще поміняти собі резину, коли вона зносилася, двірники та 12-вольтовий маленький акумулятор. Ще один міф, пов'язаний з надійністю електромобіля, полягає в тому, що люди вважають, що акумулятори в автомобілях слугують недовго. Цей міф породив Nissan Leaf, дуже популярний електромобіль, який раніше асоціювався, в принципі, зі словом електромобіль. Він був дуже популярним. Я думаю, багато хто бачив такі машини в таксі, і зараз вони досі їздять по наших дорогах. Тож в Nissan Leaf є така проблема, що акумулятор не має термоменеджмента, тобто ні охолодження, ні підігріву батареї. Відповідно, коли батарея нагрівається до певної температури, там 45 чи 50 градусів, то вона починає деградувати. Нагрівається вона тому, що ви давите гашетку підлогу, швидко їдете, або ж ви їдете просто на високих швидкостях, або ж заряджаєтеся на швидкісних зарядках. Таким чином у вас батарея нагрівається, таким чином у нас батарея деградує. Але окрім Nissan Leaf є багато різних автомобілей, на яких є термоменеджмент. І всі сучасні електромобілі поставляють батареї, на яких є термоменеджмент. Відповідно, є і підігрів батареї, і охолодження батареї. Деякі батареї реалізують підігрів і охолодження через клімат, тобто у вас просто кондиціонер обдуває ці ячейки, деякі використовують антифриз, деякі машини, такі як Hyundai Ioniq Electric, забирають холодне повітря з салону. Там комбінована система, як машину охолоджувати. Головне, щоб ваша батарея була в комфортному стані. Тобто вона була не дуже холодна, вона була не дуже гаряча. Якщо вона в комфортному стані, такому, як їй зручно, то батарея буде жити дуже-дуже довго. Тож на всі сучасні електромобілі, які ви купуєте з салону, поставляється гарантія на батарею та на мотор. Зокрема, в більшості електромобілів мають гарантію 8 років або 160 або 200 тисяч пробігу. Виробник гарантує, що як би ви не їхали, хоч давили щодня тапку підлогу і заряджалися лише на швидкісних зарядках, ваша батарея за цей час і за цей кілометраж не деградує більше ніж на 20%. Тобто вони гарантують те, що у вас батареї залишиться мінімум 80%.
Якщо ж у вас батарея залишиться менше ніж 80% здоров'я, то вам батарею безкоштовно поміняють по гарантії. Але, як ви розумієте, батарея ніколи не деградує до такого стану. Звичайний ступінь деградації вважається 1% за один рік. Тобто, якщо у вас машина має 10 років, то відповідно у вас заряд батареї 90%. Що це означає на практиці? Наприклад, моя машина проїжджає там 460 км, да? То через 10 років вона буде проїжджати 420. Ось і вся математика. Тобто батарея не піде в смітник, вона ще буде дуже довго слугувати. Інша справа, якщо у вас автомобіль проїжджав всього 100 км і тепер він проїжджає 80. Це неприємно, цього може трошки вам не вистачати. Тому більшість сучасних автомобілів мають батарейку там, мінімум 40 кВт годин. Якщо дальнобійні, то всі 80. Якщо ж так сталося, у вас батарейка деградувала, наприклад, у вас Nissan Leaf, який сильно перегрівали, то зазвичай деградує не вся батарея, деградують окремі комірки, які ви можете замінити, і вдалі ваша батарея буде ще слугувати. Якщо ж ваша батарея вже реально дуже сильно деградувала, так що вона ні на що не придатна, ви не можете вже на ній їздити, то спокійно ваша батарея може отримати друге життя. У вигляді того, що вона буде розібрана, її елементи будуть використані для того, щоб створювати павербенки, зарядні станції для військових, а також акумулятори для сонячних панелей. Тобто для того, щоб живити машину, такі батареї вже не підходять, але вони досі підходять для інших задач. Ще один міф полягає в тому, що кажуть, що електромобілі не екологічні. Я чув цей абсурд кілька разів. Це абсурд повний, це повна маячня. Але зараз давайте подумаємо, звідки цей міф взявся і про що кажуть люди, які цей міф повторюють. Отже, чому електромобілі не вважаються екологічним транспортом на думку деяких людей? Тому що в електромобілі є, звісно, велика батарея. Щоб цю батарею виготовити, вам треба використовувати нікель, кобальт, літій, фосфат. Тобто різні хімічні елементи. Під час видобування цих елементів, а також під час створення фінального результату у вигляді акумуляторної батареї, звісно, що є певні викиди. Але альтернатива у вигляді добування нафти та перетворення її на бензин та дизель значно гірша. Також було дослідження, що якщо ми беремо електромобіль, велику батарею і рахуємо всі викиди на те, щоб цю батарею зробити, то розмір цих викидів буде співпідставний до того, що ви просто на звичайній машині проїдете 20, 30, 40 тисяч кілометрів. Також є аргументація в тому, що щоб добути електроенергію, є викиди, оскільки для добування електроенергії не завжди використовується, наприклад, сонечко і вітер, для добування електроенергії також використовуються, наприклад, вугільні станції. Але зауважимо, що більшість електроенергії в Україні добувають атомні станції. Окрім цього, в Україні також є сонячні станції, вітрогенеруючі станції, а також гідроелектростанції. А видобуток від теплоенергостанцій, від вугля у нас є мінімальним. Тому частка брудної електроенергії у вашому відсотку вона є низькою. І головний нюанс полягає в тому, що в великому місті, там, де живе багато людей, викиди від звичайного автомобіля є шкідливими для здоров'я і неприємними. Натомість електромобіль не викидає ніяких викидів, і ви можете мати більш чисте повітря в місті, оскільки всі викиди, які могли статися, вже сталися під час виготовлення цієї машини, а викиди на електроенергію сталися також десь далеко за містом.
Ще один міф полягає в тому, що електромобілі повільні. Так в основному кажуть люди, які мають на увазі те, що електромобілі можуть здуватися на потужності після там певної швидкості, наприклад, там 70, 80, 100 км на годину. Але більшість власників ДВЗ погоджуються з тим, що електромобілі дуже швидкі на менших швидкостях, на швидкостях від 0, наприклад, до 50 км на годину. Так, звісно, є автомобілі там з 3-літровими двигунами, там V6, V8, які також доволі спритні. Але все ж в електромобілі є така класна перевага, як відсутність передач. Таким чином, автомобіль має лише одну передачу в більшості. І враховуючи те, що у вас всього одна передача, у вас завжди доступний миттєвий крутний момент, на якому ви можете миттєво пуляти на вашому електромобілі майже з будь-якої швидкості і миттєво набрати швидкість. Таким чином, електромобіль дуже вправний на якихось обгонах, на якихось моментах в місті, коли вам треба якось швидко кудись вклинутись, швидко звідкись виїхати і так далі. На багатьох цих нюансах електромобіль значно потужніший і швидший, ніж автомобіль з ДВЗ. Якщо повертатись до питання, що електромобіль здувається на певних швидкостях, це правда. Більшість електромобілів можуть нормально їхати на швидкості там до 90-100 км на годину і так далі. Проте, у мене, наприклад, машина bmw i4, і зараз я їду 130, я надавив, і я от їду вже миттєво 150. Насправді люди, які в основному кажуть, що електромобілі повільні, майже, мабуть, ніколи не їздили на електромобілях або чули про електромобілі лише базуючись на невеличких гольф-карах, які є в готелях Єгипту. Тому що електромобілі на сьогодні це сучасний, потужний, швидкісний транспортний засіб. Ще один міф полягає в тому, що люди вважають, що власники електрозарядних станцій наживаються на бідних електромобілістах. Отож, на цих станціях заряджання виходить в 10 разів дорожче, ніж вдома по нічному тарифу. І людина, яка не сильно розуміється в тому, як формується тариф, може подумати, що власники таких станцій дуже сильно наживаються на електромобілістах. Але це не так. Давайте розберемося по порядку. У вас вдома електрика по тарифу для фізичних осіб. Цей тариф є субсидованим державою і він є нижчим, ніж реальний комерційний тариф. Бізнес і всі юридичні особи купують електроенергію по комерційному тарифу, який визначається ринком і на сьогодні дорівнює близько 5, 6, а навіть іноді 8-9 гривень за одну кіловат-годину. Також вдома ви заряджаєте свою машину зарядним пристроєм, який коштує приблизно там від 200 до 1000 доларів, в залежності від того, наскільки він складний. Чи це просто пристрій, який заряджається від звичайної розетки, видає вам максимально 16 ампер, Чи це якийсь більш складний пристрій, який заряджається вже від трьохфазної мережі, а також має доступ в веб-інтерфейс і так далі. Такі швидкісні станції, як встановлена оця, коштують вже від 20 до 40 тисяч євро, в залежності від того, яку потужність вона може видати. Є станції, які видають 50 кВт, 60 кВт, 80, 120 і навіть 360 кВт. Вартість таких станцій вже перевалює далеко за 50 тисяч євро. Окрім цього, не забувайте про потужність. Зазвичай до квартири під'єднано близько там 30-50 ампер, до будинку це може бути максимум там 22 кВт або там 30 кВт, а в багатьох будинках є навіть 10 кВт, чи 7 кВт, чи навіть 5 кВт. Для такої ж потужної станції треба, як розумієте, і 50, і 60, і 100, і 200 кВт. Є локації там, де є потужність сумарна близько пів мегаватта або навіть кілька мегаватт потужності. Для таких зарядних станцій будуються окремо ТП, для таких зарядних станцій окремо проводяться високовольтні важкі лінії, і це все підключення коштує доволі дорого. Тому, встановлюючи таку зарядну станцію, компанія також платить ДТЕКу чи якомусь іншому обленерго за те, щоб підвести таку потужність. Окрім цього, не забуваємо, що є така штука, як орендна плата, оскільки земля, на якій знаходяться більшість станцій, вона не є у власності тих, хто ці станції встановлює. Тобто, наприклад, є власник локації, на якій є потужність, є хтось інший, хто хоче поставити станцію, і один другому платить орендну плату за користування цими потужностями і цими паркомісцями. Окрім цього, не забуваємо про таку штуку, як плата за білінг. Оскільки ми не платимо напряму власнику станції, ми платимо білінг в системі, яка вже платить власнику станції. І тому для того, щоб вам забезпечити мобільний додаток, зручний доступ, зручну активацію, підтримку, яка часто буває 24/7 і так далі, для цього всього також є плата за білінг. Окрім цього, також станцію треба обслужити регулярно, для того, щоб вона не ламалася, працювала нормально, видавала свою коректну потужність, проводити якусь її амортизацію, замінювати якісь розхідники і так далі. І вже після складання всіх цих компонентів ми отримаємо якусь ціну, до якої додаємо там 1-2 гривні за 1 кВт годину і отримаємо в результаті такий вже комерційний тариф, за яким ви заряджаєте вашу машину. Тобто вас ніхто не дурить, на вас ніхто не заробляє якісь надприбутки. Просто для того, щоб вам забезпечити доступ до зарядної інфраструктури, треба вкластися багато інвестицій, багато грошей. Тому наступного разу, замість того, щоб розказувати, що якийсь тариф високий, якісь станції недобрі, там ще щось, просто подякуйте тим, хто інвестував свій час і свої гроші в те, щоб ці станції поставити, і для того, щоб ви ними користувалися. Дякую всім операторам та білінг-системам. Ще один доволі забавний міф полягає в тому, що є таке твердження, що всі електромобілі супердорогі і значно дешевше купити машину собі якусь на ДВЗ. Але коли люди це кажуть, вони зазвичай порівнюють машини сучасні, нові 18, 19, 20, 21, 22 років З машинами 2003 року, 2005 року і так далі. Якщо ж по факту ми візьмемо два популярні автомобілі, це Volkswagen Tiguan та Volkswagen ID4, то другий вам стане по вартості в 1,5 рази дешевше. І новим, і вживаним також. Так, звісно, якщо ви хочете електромобіль, який реально багато проїжджає, який сучасний, новий, класний, великий, зручний, то вам треба заплатити добряче. Мінімум варто дивитися на суму в 20 тисяч доларів, а ще краще 30, а ще краще 40. Наприклад, бачимо тут Tesla Model 3 з європейським портом, сучасна, 22 або 21 року, мабуть, то вона коштує вже близько 35. Моя ж машина вже коштує близько 60 тисяч євро. Але, звісно, є, наприклад, такі моделі, як Hyundai Kona, Kia Niro, Volkswagen ID4, які коштують дешевше. Та ж BMW i3 з Китаю, на яку нещодавно був огляд, починається від 35. Якщо вам цікаві бюджетні електромобілі, то, наприклад, зараз можна купити собі Nissan Leaf за 8 тисяч доларів. Чи це хороший вибір? Ні. Проте у вас також є можливість купити, наприклад, Hyundai Ioniq Electric. Зараз на них ціни близько 15 тисяч доларів, і це реально хороший вибір. І я не думаю, що за машину, якій 5 років, яка проїжджає 200 кілометрів, в якій є CarPlay, можливо, що вентиляція сидінь, підігріви сидінь, підігріви керма, датчики сліпих зон, круїз і так далі, що така машина може коштувати дешевше, ніж 15 тисяч доларів. Я думаю, що це хороша ціна і хороший вибір. Тому відповідь, звісно, ні. Якщо ми порівняємо еквівалентні автомобілі, то електромобілі не коштують значно дорожче, ніж їх аналоги з ДВЗ. Але якщо єдиний параметр, за яким ви оцінюєте, це дальність і запас ходу, то, звісно, ви можете купити машину на газу з 2002 року за якісь там 3 тисячі доларів і потім розказувати, що вона проїжджає більше, ніж мій електромобіль за 60 тисяч євро. Але, звісно, ми розуміємо, що ці машини взагалі не можна порівнювати ні по класу, ні по комфорту, ні по чому. Останній 10-й міф на сьогодні полягає в тому, що не можна купувати електромобілі, бо зараз почнеться обстріли інфраструктури, почнуться блекаути, і всі електромобілі перетворяться на гарбуз, як в казці Попелюшка. Проте вже минулого року був серйозний блекаут, були проблеми з відключеннями і так далі. І особисто, оскільки я не мав своєї розетки, а також Tesla в мене вимагала по своїй логіці прогрів батареї, який не завжди вдавалося зробити вчасно, то в мене був певний дискомфорт. Але я спокійно зиму пережив, я заряджав машину на швидкісних, я їздив на зарядки, які працювали, були станції, які не відключали в принципі, бо вони підключені на якусь там критичну інфраструктуру або ще щось. Або ж були станції, які працювали на генераторах, таке ж було, наприклад, в Гулівері. Було таке, що станції відключали по графіках відключення, і коли станція працювала, тоді я на неї їхав, заряджав, а потім станція відключалася по графіку і їхав на іншу дозаряджати. Бувало і таке. Проте я також брав інтерв'ю у багатьох власників електромобілів в своєму форматі огляд як для себе після цього моменту. І всі власники, які мали зарядку вдома, всі мені підтвердили, що на них блекаут ніяк не вплинув.
Реально, вони просто заряджали машину не лише по нічному тарифу, як раніше, а і по денному також. Це була єдина різниця. Вони просто заряджали машину тоді, коли є час. Особливо цікавим була думка власника Volvo XC40, огляд на який ви можете подивитися у мене на каналі. То цей власник сказав, що у нього стояла станція на 11 кВт, і уявіть собі, 11 кВт станція, 4 години у вас на добу є світло, за 4 години ви маєте 44 кВт години, тобто половину зарядженої батареї. Якщо у вас запас ходу був 400 км, то рахуйте, ви за 4 години зарядили машину на 200. Тож, бачите, блекаут ніяк не вплинув на це. Окрім того, також були власники, наприклад, Hyundai Ioniq 5, який має таку технологію, як Vehicle to Load. Простими словами, це можливість взяти електроенергію з машини і використовувати автомобіль як павербанк. Такі люди не купували собі генератори, не купували собі якісь EcoFlow, сонячні панелі і так далі. Оскільки у них просто був електромобіль, який зарядився, коли електрика є, або поїхав на зарядну станцію, зарядився там, де електрика є. Потім приїхав додому, підключився до мережі і просто видавав з своєї батареї мережу на весь будинок. Таким чином працював газовий котел, працював насос. У кого не було газового котла, у того працювало також опалення електрикою, тобто кондиціонери. Таким чином, навіть якщо настануть блекаути, ні, ваш електромобіль не перетвориться в гарбуз. І цю думку також підтверджує те, що українці зараз масово купують електромобілі, не дивлячись на те, що всі розказують, що скоро буде блекаути. Тому хай росіяни йдуть по відомому напрямку за кораблем разом з їхніми шахедами і їхніми ракетами. Нам всім на це байдуже, ми всі купуємо електромобілі, підтримуємо перехід в зелене майбутнє і маємо гарний і чудовий настрій. Ставимо лайк цьому відео, підписуємось на цей канал. До зустрічі в нових відео. Бувайте!